Всім привіт! Послухайте, будь ласка, загадку і спробуйте її відгадати. Сам великий і красивий, як біжить, то в'ється грива. Хвіст у нього довгий-довгий, хвіст у нього, мов шовковий. Здогадались? Так, це кінь. І сьогодні ми з вами поговоримо, якої масті бувають коні. Давайте уважно роздивимося і запам'ятаємо.
Масть – це загальне забарвлення коня, плюс хвіст та грива. Ось це вороний, грива та хвіст чорний, а тулуб покритий чорним волоссям. А ось рудий кінь. А ось оцей гнідий, бо в нього чорний хвіст і чорна грива. Жовто-пісочний кінь буланий, мишастий, попелястий коник із чорним хвостом, перистий. Отакого коня на будь-якому фоні великі п'ятна іншого кольору. Сірий. Часто про нього говорять, що він в яблуках. Ну що ж, малята, ви стали тепер фахівцями і з легкістю можете назвати, якої він масті. А сьогодні ми з вами розмалюємо коника в яблуках.
Для малювання нам потрібно фарби білого та чорного кольору. Щоб створити сірий, потрібно їх змішати. Візьмемо трішки білого. Нам потрібно зробити такий відтінок, щоб трішки відрізнявся від основного. Добавимо чорненького і зробимо такий відтінок сіруватого. А тепер за допомогою кришечки будемо робити такі ніби яблучка залишати. Коники, в яких на тілі є такі ніби круглі в формі яблука кружечки, називають коні в яблуках.
Для прикраси поставимо ще такі крапочки. А тепер відділимо очко, мордочку, хвостик, гриву, ушки, копитця. Ось такий кінь у яблуках вийшов у мене. До нових зустрічей!